Чим відомий Звіринець? Що його ледь не знищило у 1918-му? Як Хрущов допомагав у будівництві ботсаду? Хто був автором саду бузьків? Куди веде золота дорога? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Київ в усі часи вважався зеленим містом. Вислів «я бачив багато парків у містах, але я не бачив місто у парку» навряд чи можна назвати актуальним. Його промовив Шарль де Голль під час візиту до Києва у 1966 році. Проте у місті ще є куточки природи, де полюбляє бувати вже не перше покоління киян. І одне з них – ботанічний сад імені Гришка. 29 травня виповнюється 60 років з дня його відкриття. І ми вирішили, це чудова нагода, аби розповісти і про сам ботсад, і про те, чим іще Звіринець увійшов в історію Києва. Почнімо з останнього. Звіринець – історична місцевість на Печерську. Топонім був відомий ще 1000 років тому. За часів Київської Русі це було місце князівського полювання. В XI столітті тут було засновано Видубицький монастир. Приблизно тоді ж на місцевість звернув увагу князь Всеволод, син Ярослава Мудрого. І на високому пагорбі, зараз він зветься Мис Чайки, Всеволод звів свій заміський палац, який отримав назву Червоний двір. Зараз туди не потрапити, тому ось для ілюстрації фото зроблене неподалік Червоного двору. Пагорб був заввишки 70 метрів і мав стратегічне значення. Звідси відкривався краєвид не лише на Звіринець і на переправу через Дніпро в районі сьогоднішнього мосту Патона, а й на лівий берег і навіть на південь. Червоний двір до наших часів не зберігся, але на згадку про нього у 2010-му створили оглядовий майданчик із дерев'яною вежею та чистоколом. Що ж до Звіринця, то цей топонім залишився як назва села, яке належало Видубицькому монастирю. Село займало не лише територію сьогоднішнього ботсаду, а й простягалося вздовж Наводницької долини, тобто уздовж нинішнього бульвару Миколи Міхновського. До речі, приблизно на місці цього бізнес-центру колись було невеличке озеро. Напередодні війни з Наполеоном поряд із селом звели систему оборонних укріплень – Звіринецький форт. У жодному військовому конфлікті він участі не брав, і наприкінці 19 століття там розмістили артилерійські склади. 6 червня 1918 року Звіринець став епіцентром першої технологічної катастрофи в історії Києва. Тоді на складах здетонували 2 мільйони боєприпасів.
За 2 роки повномасштабної війни кияни звикли до розривів снарядів, але сила вибухів столітньої давнини вражає навіть зараз. Ударна хвиля одного з них вибила масивні двері у червоному корпусі університету, а звідси до Звіринця приблизно 4 кілометри. Усього нарахували до 15 вибухів, які тривали протягом 7 годин. Газети писали про 200 загиблих і близько тисячі тяжко поранених, але це було лише попередні цифри. Точна кількість жертв, як і причина трагедії, невідомі досі. На Звіринці не залишилося жодного вцілілого будинку. Вистояв Видубицький монастир та недобудований храм Миколи Чудотворця. Його заклали ще у 1916 році на згадку про жертви Першої світової війни. Але він стоїть недобудованим і досі. Понад 100 років минуло з часу вибухів, а залишки Звіринецької фортеці все ще можна відшукати на території сучасного ботсаду. Оцей вал навпроти гірського саду у 70-х штучно зробили вище, і там зараз оглядовий майданчик. Але спочатку це був земляний вал одного з бастіонів форту. У рік вибухів на Печерську вперше виникла ідея про відкриття нового ботсаду. Спочатку для нього хотіли виділити частину Голосіївського лісу, там тоді проводилися ботанічні екскурсії. Але вирішення цього питання постійно відкладали. Справа зрушила з мертвої точки лише у 1930-х. У ті роки головним агітатором будівництва нового ботанічного саду був академік Олександр Фомін. Його ім'я зараз має університетський ботсад. Фомін мріяв не просто про новий ботсад, а про науковий центр. Старий, університетський, для цього не підходив. Мало того, що він був невеликий, та ще й розширюватися тут було нікуди. З усіх сторін його стримує місто. А на думку Фоміна, територія ботсаду мала б займати не менше 100 гектарів. А отже, шукати її треба за містом. Так дійшли ідеї будівництва ботсаду на Звіринці. Роком його заснування став 1935, але до дня офіційного відкриття залишалося майже 30 років. Спочатку плани будівництва нового ботсаду були грандіозними. Ось, наприклад, як мав виглядати його центральний вхід. Відповідно до проєкту, сад мав стати не лише місцем наукової роботи, а й відпочинку містян. Новий генплан Києва взагалі передбачав створення єдиної системи парків вздовж набережної Дніпра від Звіринця до Андріївської церкви.
Наприкінці 30-х до проєкту будівництва підключився Микола Гришко, ключова фігура в історії ботанічного саду. У 1944 році він став його директором, але вплив Гришка не обмежувався лише управлінською посадою. Він став справжнім натхненником нового ботсаду. У родині Гришка всі чоловіки по батьківській лінії були військовими. Майбутнього вченого також спочатку відправили вчитися на офіцера, але любов до ботаніки взяла гору. У 35 років він уже доктор сільськогосподарських наук, а в 36 – професор. Гришко мав винятковий авторитет серед колег. Їх підкуповувала його любов до природи та відданість справі. Нового директора бачили за роботою і у будні, і у вихідні, і під час відпустки. Щоправда, і роботи вистачало, на відміну від грошей. І тут Гришку стала в пригоді допомога Микити Хрущова, тоді першої особи радянської України. На цьому фото він якраз разом з Гришком інспектує хід робіт. Щойно закінчилася війна, Київщина оговтався від ран, але завдяки Хрущову ботсад регулярно отримував все необхідне для будівництва. Хрущов допоміг із розселенням жителів Звіринця. Ще до війни на території майбутнього ботсаду мешкало понад 2000 осіб. Тепер же влада активно почала вирішувати це питання. А ще Хрущов розпорядився залучити до будівельних робіт військовополонених, переважно угорців. Зокрема, вони займалися дорогами. У 1945 році на будівництві однієї з них полонені знайшли скарб, мабуть, ще часів громадянської війни. Скарб знайшли на дорозі, що веде до Свято-Троїцької церкви. Вона ось там, на пагорбі. Коштовності, які належать, передали державі, але саму дорогу після цього випадку неофіційно стали називати Золотою. Після Другої світової плани будівництва ботсаду змінювались кілька разів. Пропозицій було багато. Наприклад, на ділянці з рослинністю Північної Америки хотіли поставити копію статуї Свободи, і це у 40-ві роки. Планували і велику українську ділянку з двома садибами. Була також ідея поселити у ботсаду звірів та птахів. А ось тут, на місці японського саду, думали зробити озеро і навіть річку, що впадає в Дніпро. А ще містки, фонтани, альтанки. Але всі ці пропозиції так і залишились на папері. Натомість з'явилися ділянки, які стали гордістю ботанічного саду та витворами мистецтва ландшафтної архітектури. Їхній автор – професор Леонід Рубцов, який присвятив новому київському ботсаду понад 30 років. Завдяки йому тут з'явилося одразу кілька ділянок. З найвідоміших – гірський сад, що складається з 250 гранитних каменів. Вага кожного від 1 до 7 тонн.
А ось штучно створений березовий гай. Раніше тут взагалі нічого не було, навіть цієї галявини, її теж створив Рубцов. А берези висадили таким чином, щоб вони обрамляли вид на дзвіницю Києво-Печерської лаври. Але найбільше киян захоплює інша робота Рубцова – сад бузьків. У травні це найпопулярніше місце у всьому ботсаду. Сиренгарій, так офіційно називається сад бузьків, було закладено навесні 1948 року. Все почалося з невеликих кущів, висаджених на Дніпровському схилі. Згодом кущі виросли, і сьогодні їхня пишнота просто вражає. У колекції ботсаду 21 вид бузку, при тому, що всього їх в світі близько 30, а кущів тут 1500. І вся ця різнобарвна річка тече до Видубицького монастиря. Цей сад – витвір не просто архітектора, а справжнього художника, робота якого надихає вже багато років. Новий ботсад було офіційно відкрито 29 травня 1964-го, і вже у перший рік його відвідало майже 100 тисяч киян та гостей міста. Микола Гришко не дожив до дня відкриття лише 5 місяців, але ботсад, якому він присвятив стільки часу та сил, тепер носить його ім'я. У день відкриття неподалік від саду магнолій почесні гості висадили кілька пірамідальних дубів. І подивіться, як вони вимахали за останні 60 років. Тож і ботсаду нічого не залишалося, окрім як рости разом з ними. Згодом тут з'явився великий оранжерейний комплекс, корейський сад і сад ароматів, а ще зелений лабіринт, в якому із задоволенням граються діти. Наступного року на ботсад чекає ювілей – 90 років від дня заснування. Втім, містяни не чекають на свята, щоб відвідати його. У вихідні, в теплу пору року, сюди приходять цілими сім'ями. І нехай Київ уже не те місто в парку, про яке колись казав Шарль де Голль. Але добре, що є куточки, де поєднується природа, наука та мистецтво. А праця людини здатна створити справжню казку. Це був черговий випуск проекту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео про те, чи були ви вже у ботанічному саду цього року. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проекту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. 20% отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!